Доброго дня, мої дорогі, шановні українці, всі мої друзі. Сьогодні у мене культурна програма. Я прийшла на концерт нашого славнозвісного Волинського народного хору, в якого сьогодні день народження, йому 45 років, і я вирішила поділитися трошечки з вами, зробити коротеньку нарізку тих номерів, які я бачила, аби ви хоч трошечки відігрілися душею, аби ви відволіклися від сьогоднішніх сумних, жахливих наших реалій. Адже український танець, українська пісня – це те, що дає нам можливість усвідомлювати власну ідентичність, це те, що відрізняє нас від інших народів. Пропагуймо український танець і українську пісню, поширюймо, говорімо про це. Друзі, і я наперед хочу вибачитися за якість відео, адже я сиділа на балконі на самому останньому рядку, як могла, так зняла. Приємного вам перегляду. Обіймаю вас усіх серцем.
Сила якого у вірі і в любові до рідної землі. Вас вітає Державний академічний Волинський народний хор.
Вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами, лиш в чистому полі ревіли гармати, а зорі вмивались сльозами.
Нема того ката, що вирив Карпати і міг поковтати степи. Хоч рідна я в поти вогні розіп'ята Серце завзяте кипить.
Не її любощі,
Я не бачила.
Моя вже
Скоро має бути.